Всім доброго ранку. Ми знаходимося знову в Біляївці, з самого кращого рибака Біляївка. Це у нас Олександр Іванович.
Добрий ранок.
Так, доброго ранку. А ну, Олександр Іванович, розкажи, що в тебе є і що по чому.
Е, да. Є у нас е, раколовочки, сушки е, для грибів, для овочей, для е, фруктів, для чого кому потрібно. Е, Також воно ловить рибку непогано, не крупну. Вони по сто п'ятдесят гривень всі, на дванадцять, на шістнадцять входов. Тут ра- різні вони є, двохярусні, одноярусні.
Тобі ж в тебе сьогодні акція, виходить, всі вони, а ну покажи їх ближче, всі вони в тебе по сто п'ятдесят.
Всі по сто п'ятдесят гривень.
Е, Що на десять входов сьогодні в нього, що на дванадцять, що на шістнадцять.
Да.
Е, Друзі, я скажу, шара в інтернеті двісті п'ятдесят триста гривень. От на шістнадцять, мабуть, десь около триста буде. Десь двісті дев'яносто дев'ять, триста п'ятдесят. В Олександра Івановича сьогодні акція все по сто п'ятдесят.
Все по сто п'ятдесят.
А то, що в тебе таке в руках, об'ясни. Що це за штука?
Це є ось такі от штучки у нас.
Цікаво.
Це називається путанка для карася. Сюди набиваємо якусь прикормку, закидуємо спінінгом. І отака от невеличка штучка. Багато шкоди не наробить, а буде тільки там карасик. І піймаєте собі на жарочку.
Ну, я так ро-, я так розумію, смотря яке вічко, да? Тоже різні вічка, там від тридцятки до вісімдесятки.
Ну да, да, да. Воно, воно коштує тридцять п'ять гривень.
Оце, оця штучка коштує тридцять п'ять гривень.
Так, да, да.
Е, дивіться, така ш-, штучка коштує в інтернеті там сімдесят, вісімдесят, сто, сто п'ятдесят. В Олександра Івановича по три-, по тридцять п'ять гривень. Е, тобто ці всі раколовки, е, я так розумію, нема різниці.
По сто п'ятдесят, да.
Е, на вісім, на десять, на дванадцять, на шістнадцять, всі по сто п'ятдесят. І оце, я, як ти називаєш цю штуку, як називається? Оце, що в тебе в руках.
Путанка для карася.
Путанка для карася по тридцять п'ять гривень. Е, х-, кому потрібно, можете писати сообщення, можете зайти на сайт сто гривень крапка ком крапка ю а, там подивитися, ми сьогодні викинемо. Кому потрібно, замовляйте. Всім гарного дня.
До побачення.